Валентина день настав, він серденька нам прислав. Друзів міцно обіймаєм, всіх зі святом ми вітаєм.
Давай дружить, бо день такий прекрасний. Давай дружить, бо сонечко в вікні. Давай дружить, бо всім навколо ясно, що другом легше восени й навесні. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом поруч ти. Давай дружить, веселі ігри грати. Давай дружить, до перемоги йти. Давай дружить, радіти і сміятись, бо з другом завжди веселіше у житті. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом поруч ти. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом поруч ти. Зеленішим стане луг.
Сонечко нас зігріває, хмаринка дощиком освіжає, квіточки й травинки всіх нас веселяють і від гарних діток доброти чекають. Ми до гри їх погукаємо і кольоровими сердечками привітаємо.
Давід. Опа. Давід, сюди. Марк, помагай хлопцям, допомагай.
Українські діти найкращі у світі, мову рідну знають, про калину дбають.
Так.
Молодці! Подивіться, яка в нас вийшла картина.
Для сонечка жовтеньке, травичці зелененьке, хмаринці подаруєм голубеньке, а квіточці червоненьке. Хай музики жваво грають, сердечка танцювати починають. Хай музики жваво грають, сердечка танцювати починають.
Опа! Стоп! Зупинились.
Час сердечка дарувати, сонечко хмаринку, квіточку й травинку привітати.
Час сердечко дарувати. Побігли кожен до свого. Кому яке? У мене жовтеньке, у мене сонечко. В тебе яке? Червоненьке, до квіточки. А до квіточки, Давід, до квіточки. А ще залишилося. Давайте ще подаруємо. Кожен так, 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 жовтеньке сонечко, блакитне хмаринку.
Знову будемо вітати, гру спочатку починати.
Так.
Хай музики жваво грають, сердечка танцювати починають.
Так. Молодці, давайте поможемо природі. Давід, ставити. Вас теж не важливо.
Валентина день настав, він серденька нам прислав, друзів міцно обіймаєм, всіх зі святом ми вітаєм. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, побажаєм всім добра, обіймемося міцненько, подаруємо серденько. Пташки пісеньку співають, серденька навколо сяють, день любові, в день добра, хай панує радість вся. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, побажаєм всім добра, обіймемося міцненько, подаруємо серденько. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, побажаєм всім добра, обіймемося міцненько, подаруємо серденько.
А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці, і вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця.